Презентуємо вашій увазі підручник «Географія» для учнів 8 класу закладів загальної середньої освіти. Автори підручника: Сергій Запотоцький, Мирослав Зінкевич, Валерій Совенко, Йосип Гілецький, Олена Мозіль. Наукові консультанти: доктори географічних наук Костянтин Мезенцев та Іван Круглов. Автори підручника – науковці і методисти закладів вищої освіти, вчителі закладів загальної середньої освіти. Двоє із них є співавторами модельної програми. Автори мають у доробку опубліковані підручники, навчальні посібники, наукові статті і інші матеріали з географії. Колектив у 2023 та 2024 роках успішно презентував підручники для 6 та 7 класів закладів загальної середньої освіти. Підручник розроблено згідно з вимогами чинного державного стандарту базової середньої освіти. Матеріал укладено відповідно до модельної навчальної програми «Географія 6-9 класи» для закладів загальної середньої освіти. Авторський колектив під керівництвом Запотоцького Сергія Петровича. Підручник складається зі вступу та розділів: Картографічний образ України, Природа України, Природокористування, Простір, територія, держава. Підручник містить короткий словник термінів та понять, топонімічний словник та перелік рекомендованої літератури для самостійного опрацювання. Кожна тема завершується підсумковою сторінкою «Повторимо» із графічним зображенням її основних відомостей. Виклад навчального матеріалу дає можливість використовувати підручник для різних режимів роботи – очного, дистанційного та змішаного. Загальна кількість параграфів на 14 годин менша від кількості годин, рекомендованих модельною програмою. Тож, складаючи навчальну програму та календарно-тематичне планування, вчителеві географії є можливість прописати 56 параграфів уроків та додати 14 уроків до тем на власний розсуд. Автори підручника врахували основні компоненти формули нової української школи. Новий зміст освіти, заснований на формуванні компетентностей, потрібних для успішної самореалізації в суспільстві. Нову структуру школи, яка дає змогу добре засвоїти новий зміст і набути компетентності для життя. Педагогіку партнерства між учнем, учителем і батьками. Наскрізний процес виховання, що базується на цінностях. При написанні та підготовці до видання підручника за вищезгаданою модельною програмою авторам імпонувало те, що вона є полегшеною та видозміненою порівняно з чинною. Наприклад, розділ «Населення України та світу» тепер вивчатиметься в 9 класі, що дозволяє більш аналітично сприймати її учнями.
Головною ідеєю, яку намагалися зреалізувати автори, є те, що діти – здобувачі знань, для осягнення яких необхідна діяльність, під час якої вони оволодівають ключовими компетентностями. Супутньою ідеєю підручника є гасло «Географія для життя». Вона виражена одноіменною рубрикою, в якій є вправи для розвитку життєво необхідних географічних умінь. Добрий початок – половина справи. Платон. Рубрика «Ви дізнаєтеся», яка розташована на початку кожного параграфа, повідомляє, про що йтиметься в ньому. Це дає учням своєрідний дороговказ вивчення навчального матеріалу. Питання сформовані в цікавій формі з виділенням основних пунктів плану, що відповідають частинам параграфа. Пізнання починається зі здивування. Арістотель. Рубрика «Пізнаймо більше» містить додаткові відомості про об'єкти, процеси, явища нашої країни, які стосуються теми параграфа. Вона є одним зі стимулів, подразником для вивчення географії. Наповнена пізнавальним матеріалом, світлинами, схемами, відеофрагментами тощо. Варто зазначити, що майже всі параграфи мають обсяг до 5 сторінок, включаючи малюнки, карти, схеми. Недостатньо знати, необхідно також застосовувати. Анатоль Франс. Рубрика «Практикуймо» подається у підручнику значками, які відповідають групам результатів «Досліджуємо довкілля», працюємо з інформацією, пізнаємо розмаїття і закономірності природи, діємо заради збалансованого розвитку суспільства, набуваємо картографічної грамотності. Географія для життя. Діяльнісне навчання географії можливе, коли є час на діяльність. Таку можливість дає розвантажена модельна програма та рекомендований перелік видів діяльності в ній. У підручнику подано переважну більшість рекомендованих у модельній програмі видів навчальної діяльності. До них додаються інструкції, алгоритми чи плани певних дій учнів. Вони виділені в підручнику рубриками «Практикуймо», «Скористайтеся QR-кодом або покликанням». Окремим видом навчальної діяльності є інтерактивні вправи. Рубрика «Практикуймо» містить різні види діяльності. Роботу із загальногеографічними та тематичними картами, розв'язування задач, нанесення на контурну карту географічної номенклатури, порівняння об'єктів за природними особливостями, роботу з кліматичними діаграмами з метою визначення їх показників і порівняння, дослідження, дискусії, обговорення, роботу з інформацією, інтернет-ресурсами, моделювання процесів, явищ у природі, створення власних проєктів, фотоколажів, буклетів, презентацій.
роботу в групі для розв'язання проблем, віртуальні мандрівки, розроблення маршрутів, онлайн-вікторини тощо. Пропоновані види навчальної діяльності передбачають чіткий перелік дій та інструкцій до них. Підручник містить сучасну рубрику «Що каже штучний інтелект», де пропонуються завдання для штучного інтелекту. Така діяльність поглиблює географічні знання, дозволяє прогнозувати процеси і явища, а також розвиває критичне мислення, щоб оцінювати інформацію, згенеровану штучним інтелектом. Підручник насичений українознавчими матеріалами в текстовій та ілюстративній формі. Це приклади географічних об'єктів, процесів та явищ, а також інформація про українських учених-географів. Особливої уваги заслуговує картографічне наповнення підручника. Карти та картосхеми доповнюють та ілюструють текстовий матеріал підручника. Вони є основою більшості видів діяльності, пропонованих авторами. Важливе місце у структурі позатекстових компонентів підручника належить ілюстративному матеріалу, який безпосередньо пов'язаний з теоретичним матеріалом і включений у навчальне видання для реалізації змісту освіти. Теоретичний матеріал також супроводжується відповідними таблицями та схемами, що сприяє більш глибокому засвоєнню навчального матеріалу. Підручник – головна складова навчально-методичного комплекту. Для забезпечення ефективного навчання географії важливість підручника є очевидною. Інші складові навчально-методичного компоненту повинні його доповнювати. Тож видавництво та авторський колектив підготували календарно-тематичне планування, збірник конспектів сценаріїв уроків, презентації до уроків, зошит практикум, зошит для підсумкових робіт з картками фіксації досягнення учнями очікуваних результатів навчання. На платформі Всеукраїнської школи онлайн створено інтерактивний електронний додаток до підручника «Є додаток». Електронне навчання видання, що розширює можливості паперового підручника завдяки мультимедійному контенту та інтерактивним функціям. Головні причини, чому варто вибрати наш підручник. Логічно і послідовно викладений навчальний матеріал. Враховується принцип наступності. Матеріал чітко структурований за розділами і темами. Рубрика «Практикуймо» структурована за групами результатів. Написаний науковцями, методистами та практикуючими вчителями географії. Текстова теоретична частина підручника невелика.
Більшість місця відведено на діяльність та пізнавальні рубрики, а також на карти, схеми та ілюстрації. Видавництво та авторський колектив щиро вдячні за вибір наших підручників у 6 та 7 класах. Як і у попередні роки, ми підтримуватимемо вашу навчальну діяльність, забезпечуючи методичну підтримку. Для цього створено окрему сторінку на сайті видавництва та видаються навчальні посібники, зошити для підсумкових робіт. Дякуємо за увагу!